На Вінниччині діє декілька козацьких організацій. Серед них досить активним є полк імені Івана Богуна, який веде свою історію з перших років незалежності.
Головною ідеєю створення полку була, було відродження кращих традицій українського козацтва, звичаєвого права і е, осучаснення е, всього того здобутку кращого і був властивий українському козацтву, і е, використання його в сучасному е, житті.
Основним напрямом діяльності полку є військово-патріотичне виховання молоді. Дітей і юнаків навертають до козацької віри за допомогою гри «Сокіл Джура». Завдяки їй хлопці і дівчата отримують корисні знання і навички, вчаться працювати у команді та бути спритними і кмітливими.
Нам тут дуже подобається, тому що є і складні моменти, і відпочинок, і екстремальні ситуації, які виховують наш характер, бойовий дух, додають нам наснаги.
Незважаючи на чималі успіхи козацьких організацій у справі виховання підростаючого покоління, їх можливості залишаються обмеженими, адже єдиного моноліту під назвою «Українське козацтво» досі не існує.
Козачів зараз дуже багато. На теренах України їх більше тридцяти двох на сьогодні наліковується. Але відповідає дійсності ті організації, які мають статут українського козацтва, які зареєстровані в Мін'юсті. Козачество повинно бути на Україні одне. І розкол в ці дії ніхто не мусить носити. І коли це якнайшвидше це произойде, пройде це об'єднання, тим краще буде для всіх.
Чим буде козацтво – зовнішнім атрибутом незалежності і цікавинкою для іноземних туристів, чи реальною громадською силою – покаже час. Поки ж сучасні козаки намагаються порозумітися між собою та сподіваються на більшу підтримку з боку влади.